Це новини лайв про головні події в Україні та світі просто зараз. Постраждали п'ятеро людей. Ворог атакував Харків безпілотниками. Арештувати можуть не лише нерухомість, яке майно ухилянтів потрапить на аукціон. Триватиме кілька днів. В Ірані розпочалася церемонія похорону президента Раїсі. Генштаб Зе Ес У підтвердив ураження російського ракетного корабля «Циклон». Це найновіший корабель у Чорноморському флоті Ер Еф. Раніше у В М В С України казали, якщо ураження підтвердиться, це означатиме, що в Криму більше немає жодного судна-носія крилатих ракет. Уразити вороже судно вдалося в ніч проти дев'ятнадцятого травня. Внаслідок нічного обстрілу Харкова постраждали п'ятеро людей. Ворог атакував місто безпілотниками. Пошкоджено житлові будинки, надвірні забудови та транспортні засоби. За трьома адресами виникли пожежі. Горіли два житлових будинки, гараж та мікроавтобус. Наступ росіян на Сумщину виключати не можна. Речник Де Пе Ес У Андрій Демченко зазначив, що на цій ділянці російська армія може здійснити наступ з тією ж метою, що і на півночі Харківської області, аби відволікти Зе Ес У з інших ділянок фронту.
Треба бути готовим до розвитку будь-яких ситуацій, і, власне, ми маємо продовжувати нарощувати наші оборонні можливості.
Понад три тисячі засуджених вже подали заяви на службу до Зе Ес У, повідомила заступник міністра юстиції Висоцька. Цитую. «Не можна говорити, що всі двадцять тисяч людей, яких ми зазначили як потенціал, приєднаються, тому що при попередніх опитуваннях близько чотирьох з половиною тисяч виявили бажання. Зараз ця цифра буде коливатися». Кінець цитати. Також, за її словами, не усі засуджені, які виявили бажання вступити до війська, зможуть це зробити через свій стан здоров'я. Українці, яких зняли з військового обліку у зв'язку з виїздом за кордон на строк більше трьох місяців, зобов'язані особисто прибути до Те Це Ка до шістнадцятого червня, щоб стати на облік. Про це йдеться у постанові Кабміну. Також чоловіки, які перебувають за кордоном, підлягатимуть військовому обліку так само, як і чоловіки в Україні. Крім того, закордонні дипломатичні установи здійснюватимуть інформування призовників віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, які перебувають на постійному чи тимчасовому консульському обліку.
Ну а щодо ухилянтів, яких зловили на кордоні, то їх будуть одразу відправляти до терцентрів. За умови, якщо у єдиному державному реєстрі призовників він вважається в розшуку Нацполіції. Також обов'язковим буде штраф від трьох тисяч чотирьохсот гривень до восьми з половиною тисяч або адміністративний арешт на строк до п'ятнадцяти діб із конфіскацією знарядь та засобів скоєння правопорушення. У разі несплати штрафу майно ухилянта можуть арештувати, вилучити та реалізувати на державному онлайн-аукціоні. При цьому це може бути як нерухомість, так і побутові речі. Аукціон працює з чотирнадцятого року і реалізує безліч лотів, які донедавна були майном боржників. Наприклад, там продається арештована парова швабра, яка вже була у користуванні, стара упряж для коня, купа вживаного одягу та навіть весільна сукня. Одеса продовжує насипати скандалами. У мережі з'явилося чергове відео, вочевидь, силової мобілізації. На кадрах видно, як двоє людей у військовій формі під руки тягнуть чоловіка до буса. Однак деталей інциденту поки що немає. Я нагадаю, що вчора також в Одесі жінки не давали, ймовірно, працівникам Т Ц К забрати з собою цивільного. Георгій Мазураш в ефірі «Ранок Лайв» прокоментував сутичку в Одесі і зазначив, що Т Ц К повинно відбирати людей для армії тільки тих, хто може бути корисним. Нардеп погодився, що Т Ц К потрібно прибрати з вулиць.
Потрібно нам зараз, як державі, розуміти, скільки ми реально маємо людей, готових потенційно стати на захист вітчизни зі зброєю в руках або на інших позиціях. Якщо ми е, кажемо як держава, що ми готові е, переходити до системи рекрутингу, переходити до того, щоб використовувати людей так, як вони реально спроможні, то нам треба сказати чесно, ми беремо на контракт, ми беремо на рік з продовженням, е, можливості продовжити, ми фіксуємо в контракті, на яку позицію, ну, скажімо так, залучений до захисту вітчизни, готовий працювати, і зміна позиції лише за взаємної згоди. Тоді це буде означати, що ми чесно переходимо до цього.
Мешканець Волині жив у лісі на Львівщині, ховаючись від мобілізації. За даними ЗМІ, чоловік із восьмого травня постійно мандрував та ночував у бору, а його між тим вже встигли оголосити безвісти зниклим. Цивільного заарештували після того, як він побив поліцейського в містечку Турка, злякавшись, що той може вручити йому повістку.
Російські обстріли пошкодили всі великі ТЕС та ГЕС, повідомили в Укренерго. Внаслідок суттєвих руйнувань теплових та гідроелектростанцій вони більше не можуть виробляти стільки ж енергії, як до атак. Через це в енергосистемі виник дефіцит електроенергії, тому її на всіх і не вистачає. А для підтримки стабільної роботи енергосистеми Укренерго вимушена застосовувати графіки відключень. Тим часом Олексій Кучеренко наголошує, що захистити об'єкти генерації можна лише ракетами. Про це нардеп заявив в ефірі «Ранок Лайв». За його словами, енергетика вже постраждала, але очікувати блекауту не потрібно.
Коли я чую від президента України, що на Трипільську станцію летіло одинадцять ракет, сім збили, а чотири не збили, бо в нас не було ракет, я задаюся питанням, то може ті десятки мільярдів гривень не треба було на фантомні ці укриття е, списувати? Може ракети треба було купити? Ну ось тут, мабуть, відповідь на це питання. Тому треба захищати. На жаль, вона вже постраждала, на жаль, є проблеми, але катастрофи і блекауту не буде, розумієте? Ну, не буде, буде, але графіки будуть і обмеження будуть найближчий час. Дуже багато враженої інфраструктури у нас в теплої гідрогенерації. І без імпорту ми зараз не проживемо. Треба максимально імпорт збільшувати, там спроможність мережі для того, щоб він нам дефіцит цей хоча б частково покривав.
А між тим президент Зеленський в інтерв'ю Reuters сказав, що озброєні сили сусідніх країн НАТО могли б допомогти у перехопленні ракет над Україною. Глава держави також зазначив, що особисто передав сигнали міжнародним партнерам про готовність України підписати всі необхідні документи, які знімають з них відповідальність за можливі наслідки.
Одразу я передав сигнал польській стороні і іншим країнам, і Сполученим Штатам. Я особисто лідерам цих країн все сказав. Ми готові, готові підписати всі папери, що якщо буде збита російська ракета на території України, вони не будуть нести відповідальність, якщо вона впаде, щось підірветься тощо. Ми готові працювати, знаходити будь-які механізми, дуже швидкі, юридичні. <clears throat> Питання бажань. Але всі кажуть слово, яке на всіх мовах звучить однаково. Всі бояться ескалації.
В Ірані люди масово вийшли на прощання з президентом Раїсі. Похоронна процесія розпочалась у місті Тебріз. Відомо, що для прощальних церемоній тіло доставлять до міста Кум, потім до Тегерана, а поховають двадцять третього травня у місті Мешхед. А я нагадаю, Ібрагім Раїсі та інші високопосадовці загинули внаслідок падіння вертольота на кордоні з Азербайджаном.
Такими були головні новини на цю мить. Далі ефірну естафету я передаю своїй колезі Юлії Литвиненко. Бережіть себе та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякую за увагу.